Доброго дня! На фоні останніх новин щодо ідентифікації пенсіонерів, до речі, хочу зауважити, що ідентифікацію треба проходити не всім пенсіонерам, а деяким категоріям. Все ж на фоні цієї всієї інформації і українські пенсіонери зі статусом біженців теж цікавляться цією інформацією. І основне питання, яке вони задають, чи зможуть українські біженці надалі отримувати пенсію у 2023-2024 році. І в сьогоднішньому відео я би хотів надати вам деталі щодо цієї теми. Поїхали. Безліч пенсіонерів були змушені покинути свої домівки через війну, і для них стало гострим питання збереження пенсії. Чому можуть зупинити пенсійні виплати і що робити українським біженцям, які хочуть зберегти свої виплати, пояснили в консульстві України в Гданську. До речі, ця інформація почала з'являтися не тільки на сторінках сайту консульства в Гданську, а й інших країн та міст. Йдемо далі. І в відомстві зазначають, що чинне законодавство не передбачає перереєстрацію осіб для збереження пенсії, але є один виняток. Йдеться про те, що виплату пенсії може бути припинено у випадках, які передбачені частиною 1 статті 49 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І це може статися в таких випадках. По-перше, якщо документи, на підставі яких призначена пенсія, виявились недостовірними. По-друге, якщо пенсіонер не забирав належні виплати протягом півроку. І третє, якщо виникли інші ситуації, які передбачає закон. Якщо раптом таке сталося, то для того, щоб відновити виплати, знадобиться особисто звернутися до зручного для вас сервісного центру Пенсійного фонду на території України та подати заявку. Для українських біженців за кордоном на час дії воєнного стану та 3 місяці після нього передбачена можливість подавати заявку про відновлення пенсії та відповідні документи за допомогою пошти, нагадують у консульстві. І документи, які знадобляться додати до заяви в цьому випадку, це копії довідки про тимчасовий захист або статус із перекладом, оригінал документа, який підтверджує те, що заявник живий, і третє – копію українського паспорту. Важливо, усі документи іноземною мовою необхідно надати з перекладом. У консульстві можна отримати відповідні документи. Для цього потрібно наступне. Перше – записатися на прийом. Друге – прибути на прийом у призначений час. Третє – пред'явити будь-який дійсний український паспорт. Четверте – заповнити заяву. І п'яте – сплатити консульський збір. Після прийому та розгляду документів необхідні довідки будуть готові протягом приблизно півгодини.